Ось ті афірмації, які ви щодня собі проговорюєте. Гроші сипляться на мене, як з дерева листочки, мішки з грошима, подорожі, стосунки. Ви в них вірите тільки щиро, правдиво. Це все не працює. Окрім апатії, це в кращому випадку, ви більше нічого не отримаєте. А що ж працює в 25-му році? Я завжди кажу, що у вас є мінімум два варіанти. Ось про що буде наше відео. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор, коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Афірмації, маніфестації та медитації не працюють в 2025. А що ж працює в 25-му році? Ось про що буде наше відео. А також у сьогоднішньому випуску ви отримаєте унікальну можливість потрапити на безкоштовний вебінар та енергосесію. Не перемикайте. Одразу скажу, що я поведінковою психологією цікавлюся з десь 7 класу. Подивіться просто мій випуск «Сповідь», і ви зрозумієте, чому, власне, я цікавилась такою темою. А квантовою психологією я цікавлюся все своє життя, але усвідомлено я цікавлюся з 20-го року. Я перепробувала різні варіанти, тому я маю що сказати. Тож для початку давайте ми з вами вияснимо, що таке афірмації, маніфестації, медитації і тому подібне, для того, щоб ми розбиралися взагалі в цій термінології. Афірмація – це позитивні ствердження для покращення емоційного, фізичного стану, фінансового стану. Наприклад, гроші сипляться на мене, як з дерева листочки, або ж я енергійна та амбітна, або ж я щодня отримую нові заявки нових клієнтів, або ж я задоволена життям і живу найкращим життям і так далі. Маніфестації, техніки візуалізації та медитації – це деталізований вже образ бажаної реальності або бажаної мрії, де ви відчуваєте емоції, так, візуалізуєте максимально картинку, ви пропускаєте через себе, через своє тіло прямо ось той стан, який ви відчуваєте, там, наприклад, не знаю, людина хоче бути успішною, вона максимально деталізовано описує, яке це успішне життя. І за допомогою медитації, до прикладу, так, вона включає ось цю от візуалізацію, маніфестацію саме ось цієї мрії, саме ось цього бажання успішного життя. Але чому в 2025 такі методи більше не працюють? Цього року яскраво виражається динаміка змін та відчуття зовсім іншої енергії. Що це означає? Що зараз посидіти в позі лотоса, максимально візуалізувати своє прекрасне життя, реалізацію Мішки з грошима, подорожі, стосунки і тому подібне. І встаючи з дивану, відчувати ту ж апатію, відчувати те ж роздратування, відчувати ту ж ненависть, наприклад, до стану в країні, злість на партнера, або ж і далі прокрастинувати роботу, або ж і далі тільки думати про те, що в мене класне підтягнуте тіло, а встаючи з дивану, з медитації, так, ви йдете їсти шоколадку і спортом там навіть не пахне. Або ж вимагати від себе суперідеального результату і при тому хейтити себе за недорезультат. Це все не працює. Окрім апатії, це в кращому випадку, ви більше нічого не отримаєте. На безкоштовному вебінарі «Нова енергія», який я проведу 29 березня, я розповім про 25 рік і про те, як же ж нарешті побачити ті зміни в житті, точніше в реальному житті, а не тільки в уяві. Плюс закріпимо це все дуже класною енергосесією. Дуже просто, як потрапити на вебінар. Це під відео перейти за посиланням в Телеграм. Ось і все. Або інший варіант. Ви і далі проговорюєте собі щодня афірмації, маніфестації, візуалізації і тому подібне. А на практиці ви будете відчувати емоційну просадку, апатію, роздратування, ненависть, зневіру та тотальне небажання хоч що-небудь робити. Щоб остаточно розбити ваші ілюзії, задайте собі одне єдине запитання. Ось ті афірмації, які ви щодня собі проговорюєте, ті маніфестації, які ви собі уявляєте в голові, ви в них вірите тільки щиро, правдиво, ви в них вірите. 25-й рік – це про стан, коли маски успішного успіху спадають, а коли тригерний маркетинг перестає працювати, коли просто бажати і при тому внутрішньо не вірити в те, що я варта того, чого бажаю, вже не працює. Зараз активно всі люди переходять в стан усвідомленого творця. І я завжди кажу, що у вас є мінімум два варіанти. Мінімум два. Перший варіант. І надалі створювати супротив тому новому, що відбувається, страждати і вилітати з орбіти, або є другий варіант – піддатися цим змінам, плюс самим змінюватися під ці зміни, що в результаті ви отримаєте свободу, внутрішній стан спокою, щастя та любові. Ось так. Буду рада вас бачити на вебінарі 29 березня. Дякую, що ви були зі мною до кінця цього відео і до наступних зустрічей. Па-па! На безкоштовному Та що це таке? Ще раз.